Години не проходять безслідно по наших почуттях. Вони вершать у нашій душі дивні дива. Ось вони приходили і відходили днем за днем, а приходячи і відходячи, вливали в мене інші сподівання, інші спогади. Поволеньки гоїлися душевні рани в міру того, як мої давні розваги почали витісняти мій біль. Правда, його місце займали не інші страждання, а лише причини інших страждань. Бо чому ж цей біль так легко прошив мене аж до самого нутра моєї істоти, як не тому, що я розпростер свою душу на піску, полюбивши істоту, приречену на смерть, що вона ніколи не мала вмерти. Що мене найбільше підтримувало і оживляло, то це слова розради інших приятелів, з якими я любив те, що любив замість любити тебе. Це була одна велика вигадка, безмежна брехня, зрадливий чар якої псував нашу душу, що її з'їдала жадоба цікавості почути все. Міг навіть умерти хтось із моїх приятелів, але для мене ця вигадка, байка, не вмирала. А мали мої приятелі ще й інші принади, які надмірно поривали й манили моє серце. Це були розмови, сміх, взаємно доброзичлива послушливість, спільне читання гарних книжок, товариські жарти і взаємна повага, деколи навіть розбіжність поглядів, але без гніву, так як це буває в людини, що лишається наодинці з собою. І саме ці нечисленні незгоди укорінювали ще більшу згоду й одностайність. А згода означала вчитися один в одного, зі смутком чекати відсутніх і з радістю вітати тих, хто приходить. Це ті ознаки, які зринають у серця тих, що пов'язані взаємною любов'ю, ознаки, що виявляють назовні устами, язиком, очима і тисячними дружніми рухами. Все це зливало наші душі воєдино, запалювало одним вогнем і з багатьох душ утворювало одну.